Значить, цей рік вісімдесятиріччя від дня народження відомого українського поета проходить під його знаком, чи відбувається, вірніше, під його знаком. Справа в тому, що, можливо, не сучасне покоління і не дуже добре уявляє, ким був Борис Демків. А я скажу так, що це був потужної правди поет, яким зачитувалася вся Україна. І я свідок того, як студенти київських вузів цитували його тітку Модесту, про це вже писали газети. А в нас на Тернопіллі він відомий тим, що, по суті, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року далекого видав таку оригінальну збірку е, поезії, яка називалася «Сувора ніжність». Вийшла в Києві, і за цю збірку Борис Демків разом з Романом Лубківським, яка теж вийшла в шістдесят п'ятому році, був прийнятий до Спілки письменників України, що було дуже рідке, рідкісним явищем на той період. Я вже у краєзнавчому музеї багато говорив про книги поетичні Бориса Демківа. Він був і цікавий перекладач. Я хотів би означити буквально одну тему, що Демків був організатором літературного життя краю. Зі створенням газети «Ровесник» молодіжної нашої у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він очолив і впродовж тридцяти літ керував літературним об'єднанням при газеті, яке називалося таким гарним тичинівським словом «Сонячні кларнети». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році президія Верховної Ради тодішньої Української Р С Р нагородила його грамотою Верховної Ради лише за те, що він активно працював з творчою молоддю Тернопілля. Це теж була друга рідкість. Ну а третій момент, якби Борис Демків написав лише одну пісню, яка тут вміщена у його збірці мелодій, він увійшов би в Золотий фонд української культури. І нарешті третє. Ось переді мною це п'ятикнижжя, літературні додатки «Тернопільщина літературна» до журналу «Тернопіль» за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дев'яносто другий роки, який завдяки Борису Демківу зібрав він і українську діаспору на далеких від України островах, зібрав він е, вірші е, своїх ровесників і побратимів під аркою сучасного рядка, зібрав він дані про тих всіх людей великої долі, які народилися саме тут у нас і прославили наш край.